Через Волинську область за кордон виїхало найбільше ухилянтів. Як повідомляє видання Вісті.UA, від початку повномасштабного вторгнення в Україні розпочато більше 5 тисяч кримінальних проваджень за фактами незаконного переправлення через державний кордон України чоловіків, які підлягають мобілізації. Найбільше кримінальних справ відкрито саме на Волині – аж 517. Друге місце займає Одеська область – 449 та Закарпатська – 411. На Волині судили жінку за антиукраїнську пропаганду в соціальних мережах. Як пише Ковель Медіа, у вироку Ковельського міськрайонного суду від 9 жовтня йдеться, що обвинувачена мешканка Ковеля, сповідуючи ідеї військово-політичного керівництва Росії, систематично тривалий час поширювала в інтернеті дописи антидержавного змісту, які поплюжать Україну, підривають її цілісність та суверенітет. Відомо, що вона є уродженкою Республіки Бурятія РФ, але громадянкою України. Між прокурором та обвинуваченою була укладена угода про визнання винуватості. Сторонами узгоджено міру покарання позбавлення волі на строк 4 роки з однорічним іспитовим терміном. На Волині понад 35 гектарів лісових земель вартістю понад 129 мільйонів гривень повернуті у власність держави. Як повідомили у прокуратурі області, до Мар'янівської селищної ради Луцького району у власність держави витребувано земельну ділянку площею понад 35 гектарів землі. Землі, які перебували у користуванні державного лісогосподарського підприємства, органом місцевого самоврядування були неправомірно зареєстровані як комунальна власність і вилучені з лісового фонду. У суді прокурори довели незаконність таких дій. Поліція затримала 22-річного волинянина, який брав в оренду автомобілі, а потім продавав їх через інтернет. За даними поліції Волині, на Львівщині правоохоронці взяли під варту зловмисника, причетного до кількох випадків незаконного заволодіння автомобілями. Хлопець збирав автомобілі в оренду, після чого розміщував на профільних сайтах оголошеннях про її продаж, реалізовував третім особам, а отримані кошти привласнював. Зокрема, 21 вересня зловмисник орендував у жителя Львова автомобіль «Міцубісі», нібито для обслуговування весільних церемоній. Сторони узгодили розмір орендної плати та інші умови, після чого власник передав позашляховик та технічний паспорт орендарю. Проте вже наступного дня зловмисник продав орендований автомобіль мешканцю Львівщини за 7300 доларів США, а отримані кошти привласнив. І до загальноукраїнських новин. Росіяни обстріляли село Багатир на Донеччині. Як повідомили у Нацполіції, загинув 11-річний хлопчик, його мама та 6-річний брат поранені. Росія атакувала село з РСЗВ «Смерч». Зафіксовано 9 прильотів по житловому сектору. Пошкоджено 20 приватних будинків, церква, школа, цивільні авто та електромережа. Деякі люди в момент обстрілу встигли сховатися у підвалах, інші дивом вижили під руїнами власних домівок. Також зранку 14 жовтня російські Окупанти знову здійснили обстріл міста Берислав Херсонської області, внаслідок чого загинула людина. Як повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін, окупанти вдарили по приватному будинку, внаслідок чого під завалами опинилася 60-річна жінка. Жителька не вижила, її травми були несумісні з життям. ДБР спільно з Нацполіцією повідомило про підозру колишньому командиру військової частини з Дніпра. Він нібито сприяв незаконному відчуженню двох великих торговельних павільйонів на набережній міста. Як повідомили у відомстві, полковник у березні минулого року видав накази про примусове відчуження майна на користь підрозділів його військової частини. У документі не було вказано, для яких самих підрозділів це майно призначене. Одразу після появи документу павільйони були захоплені та розібрані під охороною одного з добровольчих формувань Дніпровської територіальної громади, яке не мало жодного відношення ні до військової частини, ні до державних органів. А землю, на якій павільйони розташовувалися, огородили і почали готувати до приватного будівництва. Власникам павільйонів, фізичним та юридичним особам загалом завдали збитків на 21 мільйон гривень. Також судова військова експертиза підтвердила незаконність наказу та дії командира. Окупанти встановили нову дату виходу на адміністративні кордони Донецької області – 31 грудня цього року. За словами начальника Авдіївської міської військової адміністрації Віталія Барабаша, вони розуміють, якщо взяти висоту Авдіївки, то далі вже їм буде простіше дійти до Покровська і так далі. Тому Авдіївка для них вкрай важлива. Зараз росіяни просто стирають Авдіївку, як це було із Бахмутом. Правоохоронці затримали директора Дніпровської компанії, який, за даними слідства, продавав росіянам системи водопостачання для воєнних баз. Як повідомили у СБУ, протягом минулого року підприємство незаконно експортувало до Росії продукцію на понад 2 мільйони гривень. Слідство встановило, що після початку повномасштабного вторгнення Росії директор заводу з виготовлення арматур у Дніпрі та його спільниця налагодили схему з продажу своєї продукції до Росії в обхід санкцій. Йдеться про трубопровідні арматури, потрібні для регулювання потоку рідини в інженерних мережах. Нині обвинувачені знаходяться під вартою, їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Військовослужбовці однієї з частин Збройних сил почали випробовувати дві моделі бронежилетів для жінок. Як повідомили у Міноборони, розробки враховують особливості будови тіла військовослужбовець. Зокрема, вони мають вигнуту пластину, а демпферні вставки забезпечують щільне прилягання до тіла і виконують функцію захисту. Це дозволяє наблизити умови використання нової броні до бойових, пояснили у відомстві. Після завершення польового дослідного носіння виробники проведуть лабораторні випробування. За результатами цих випробувань Міноборони затвердить зразки еталони, тільки тоді бронежилети вважатимуться прийнятими на забезпечення у Збройні сили України.
Наступного тижня українські пілоти почнуть навчання на винищувачах F-16 на базі в Тусоні, штат Аризона. Про це пише Політіко з посиланням на 4 американських посадовців. За даними видання, невелика кількість пілотів, які прибули до США у вересні, склали свій перший іспит на знання англійської мови та вирушать на базу повітряних сил США. Пілоти спочатку навчатимуться основ керування F-16 у класах та на тренажерах, а потім перейдуть до керування реальними реактивними літаками, як це типово для будь-якої програми підготовки пілотів. Також повідомляється, що курс може бути прискорений через нагальну потребу повернути їх на поле бою. Президент Вірменії 13 жовтня підписав заяву про ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Про це йдеться на сайті голови Вірменської держави. Раніше, 3 жовтня, ратифікацію Римського статуту більшістю голосів схвалив вірменський парламент. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна за підозрою в незаконному переміщенні та депортації населення, зокрема дітей з тимчасово окупованих територій України. Це означає, що за межами Росії Путіна мають право затримати і передати до суду. Затримати його можуть на території країн, які ратифікували Римський статут. На цьому ми завершимо наш випуск.